Вересень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Європа затамувала подих. На континенті знову пахне великою війною, але ніхто її не хоче. У газетах заголовки про мир, на площах демонстрації проти збройного конфлікту. Але німецький диктатор вимагає віддати йому чужу землю, пояснюючи це захистом співвітчизників. А демократичні лідери Франції та Великої Британії замість того, аби зупинити агресора, сідають із ним за стіл переговорів. Звучить знайомо, чи не так? Тоді, у тридцять восьмому, йшлося про Судетську область Чехословаччини. Сьогодні ми добре знаємо, як агресор знову прикривається гаслами про захист російськомовних для захоплення території і як світ намагається домовитися замість того, щоб його зупинити. Тоді Європа принесла у жертву маленьку Чехословаччину заради ілюзії про великий мир. Зараз Путіна знову тягнуть за стіл перемовин. Це історія у параграфах «Окупація Судетської області». Мене звати Юлія Галушка. Додивіться до кінця, щоб дізнатися, чому не намагалися зупинити Гітлера, як відбувалася окупація Судетів і які уроки минулого світ не засвоїв. Підпишіться на наші канали і будемо вдячні за ваші уподобайки та коментарі. Напишіть, чи є умиротворення Росії сьогодні аналогічним умиротворенню Гітлера. двадцять дев'яте — тридцяте вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Мюнхенській Фюрербау, триповерховій будівлі, яку нацисти збудували для свого фюрера, збираються четверо. Рейхсканцлер Німеччини Адольф Гітлер, прем'єр-міністр Великої Британії Невіл Чемберлен, прем'єр-міністр Франції Едуард Даладьє та прем'єр-міністр Італії Беніто Муссоліні. Мета зустрічі – вирішити долю Судетської області, гірського регіону Чехословаччини, населеного переважно етнічними німцями. Їхнє існування і стало маніпулятивним приводом для агресії Третього рейху. Чехословаччину, чиї території були на кону, за стіл перемовин не покликали. Її президент Едвард Бенеш і уряд змушені були прийняти нав'язане рішення. Ми нікого не зрадили, але всі зрадили нас. Нас не переміг Гітлер, нас перемогли наші друзі. Це слова відчаю президента Чехословаччини. Але що то за права, про які так голосно кричав Гітлер? Чи справді він захищав судетських німців? Чи це був лише привід для знищення Чехословаччини та підготовки до Великої війни? Я розповім, як Гітлер маніпулював етнічним питанням, щоби розчистити шлях для своїх імперських амбіцій. Переговори розпочались о чотирнадцятій. Доля Чехословаччини була вирішена від самого початку. Сперечались про незначні деталі. Фактично торгувалися за дрібниці. Польський історик Пьотр Маєвський у своїй книзі «Коли спалахне війна тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Аналіз кризи» пише, що Гітлер вибухнув гнівом, коли Чемберлен відмовився гарантувати, що чехи відступлять з усієї спірної території до десятого жовтня, залишивши неушкодженими споруди та військові об'єкти. Вдруге, вони посварились через компенсацію за втрачену державну власність, яку британський прем'єр наважився вимагати для Чехословаччини. За годину оголосили обідню перерву. Британці та французи розійшлися по своїх готелях. Їх делегації мали ще узгодити спільну тактику дій, але французи не прибули. Італійці вже нацисти запросили пообідати у приватному помешканні фюрера. Американський кореспондент Уільям Ширер, який разом із іншими репортерами спостерігав за ходом конференції, писав: західні лідери навіть не намагалися показати Гітлеру і Муссоліні, що готові сформувати проти них спільний демократичний фронт. О шістнадцятій тридцять розпочався другий раунд переговорів. Тут французи вже намагалися врятувати від німецької анексії частину чехословацьких фортифікацій. Англійці хотіли узгодити процедури розподілу державних активів, валютних резервів і боргів. Але все марно. Останнє слово було за Гітлером, який не хотів іти на жодні компроміси. У той час з Праги до Мюнхена прибувають чехословацькі дипломати Войтех Мастний і Губерт Масаржик, які мали бути присутні на конференції як радники британської делегації, але без права голосу, звісно. Ключове мали бути. На ділі гестапівці відвезли їх в готель і не випускали. О двадцять першій фюрер запрошує присутніх на святковий бенкет. Однак англійці і французи роз'їхалися по готелях, щоб зв'язатися зі своїми урядами. Близько першої ночі тридцятого вересня Гітлер, Муссоліні, Чемберлен і Даладьє ставлять підписи під документом, який закріплює поділ Чехословаччини і анексію Судет. Приблизно двадцять відсотків території держави в обмін на обіцянку Гітлера, що він вгамує апетит, і це буде його остання територіальна вимога у Європі. Хтось із присутніх пропонує французькому прем'єру поїхати до Праги і представити союзникам умови диктату. Той відмовляється. Тому копію угоди та мапу, що додали до неї, вручили двом чехословацьким дипломатам. Вони стали уточнювати у Чемберлена деталі, але він вважав судетське питання закритим і не мав наміру вступати у полеміку. А коли повернувся до Лондона, сказав фразу, що стала історичною. Мої дорогі друзі, це вже вдруге в нашій історії, коли почесний мир приходить із Німеччини на Даунінг-стріт. Вірю, що це мир для наших часів. Британці вірили, що тут і тепер їм не загрожують німецькі бомби. Того дня вони вважали Чемберлена беззаперечним національним героєм. Уінстон Черчилль, тоді ще не прем'єр, а депутат британського парламенту, промовляє слова, що стануть пророчими. Вам було запропоновано вибір між війною та безчестям. Ви обрали безчестя і отримаєте війну. Черчилль не помилявся. Очільник італійської ем зе ес і зять Дуче Галеаццо Чано у щоденнику записав, що ще дорогою на мюнхенську зустріч Гітлер сказав Муссоліні, що рано чи пізно Третьому рейху та Італійському королівству доведеться воювати з Францією та Англією. Але важливо, щоб це сталося, поки Гітлер і Муссоліні все ще молоді та сповнені енергії. Бомби впали на Лондон уже за два роки.
Навіщо Гітлеру знадобилися Судети? І чому великі країни віддали їх ось так, без бою? Судетська область – це гірський регіон, що межує з Німеччиною та Австрією. Площа близько двадцяти двох тисяч квадратних кілометрів. Щоби легше було уявити, це як наша Львівщина. Географічно Судети – це ланцюг гір, включаючи Рудні гори, Кркноше та Шумава з родючими долинами, річками та багатими природними ресурсами. Але, звісно, Гітлера цікавили не пейзажі, а стратегічна цінність. Тут добували вугілля, виробляли текстиль, скло та хімікати. Заводи, як от «Шкода», постачали зброю та машини, роблячи Судети економічним серцем Чехословаччини. Саме тут, на кордоні з Німеччиною та Австрією, чехи збудували найпотужнішу систему укріплень. Захопивши її, Гітлер відкривав собі шлях на схід. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому населення Чехословаччини складало чотирнадцять мільйонів людей. При цьому кожен четвертий, три з половиною мільйони – це етнічні німці. Півмільйона жили на території Словаччини і Закарпатської України, а от переважна більшість, близько трьох мільйонів, компактно проживали в Судетській області. Так складалося століттями, з часів середньовічної німецької колонізації Східної Європи. Після Першої світової війни на мапі Європи на уламках колишніх імперій постають нові держави. За Версальським договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на руїнах Австро-Угорщини з'являється багатонаціональна Чехословаччина. Чехія і Словаччина не мали між собою нічого спільного, крім близької спорідненості мов, якими розмовляла слов'янська більшість їхнього населення. Понад тисячу років Чехія перебувала в орбіті впливу німецького світу, натомість Словаччина була настільки невіддільною від Угорського королівства, що навіть не мала власної назви та усталених кордонів. Туди ж приєднали і Судети, і наше Закарпаття. Але попри розмаїтість, Чехословаччина, до складу якої з тисяча дев'ятсот двадцятого року входило Закарпаття, була напрочуд стабільною, прогресивною, демократичною республікою і безпечною країною. Від самого її створення і наступні сімнадцять років нею керував президент Томаш Масарик. Старий пан або татко, як його іноді називали через поважний вік, мав величезний авторитет в країні та за кордоном. Зовнішньою політикою управляв найближчий соратник і майбутній наступник Масарика, молодший за нього на ціле покоління Едвард Бенеш. Коли Бенеш очолив республіку у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, Чехословаччина, як і багато інших країн, перебувала у кризі. Велика депресія, яка охопила Америку, відбилася на Європі. В основі була криза перевиробництва. До речі, розказати про цей крах економік напишіть нам у коментарях. У Чехословаччині занепадає виробництво, стрімко росте безробіття, відроджуються радикальні настрої, яким сприяє нацистська пропаганда, що лилася з Рейху, особливо після приходу до влади Гітлера, бо зовнішньополітична ситуація була теж несприятлива. Країна опиняється в оточенні, скажімо так, якщо не ворогів, то точно не друзів. І це зіграє свою роль у подальшому розчленуванні країни. Польща мала територіальні претензії до Тешинської області Заолжя, яку вважала своєю після Першої світової війни.
Угорщина мріяла повернути втрачені за Тріанонським договором двадцятого року землі Словаччини та Закарпаття. У Німеччині Гітлер уже написав «Майн Кампф», де розвиває ідею Лебенсраум – життєвого простору для німецької нації. І хоча Чехословаччина там прямо не згадується, у ній Гітлер бачив перешкоду для пангерманізму – об'єднання усіх етнічних німців у Велику Німеччину. Восени тридцять третього року маловідомий учитель гімнастики Конрад Генляйн оголошує про створення Судетсько-німецького вітчизняного фронту. Пізніше його перейменують у Судетсько-німецьку партію. Основна і офіційна вимога – це автономія Судет у складі Федеративної Чехословаччини. Неофіційна і справжня – це приєднання Судетської області до Третього рейху. Цю політсилу таємно фінансують і контролюють з рейху, і вона стає троянським конем нацистів. Мітинги, провокації, розпалювання ненависті. Росіянам було у кого повчитись гібридним атакам. Під час великої кризи ідеї судетсько-німецької партії Генляйна падають у сприятливий ґрунт, адже найгірша ситуація склалась саме на землях, де жила німецька меншина. І це логічно, бо там була зосереджена уся промисловість. Історик Пйотр Маєвський пише, що судетські німці відмовлялися вірити, що їхнє нещастя спричинила невидима рука ринку. Вони вбачали у цьому свідому чеську дискримінацію. Їм набридло годувати Чехословаччину. Упізнаєте риторику чотирнадцятого року? На Донбасі росіяни починали розгойдувати саме так. Нагадайте собі, ми ось тут зібрали детальну хронологію. У травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого на парламентських виборах партія Генляйна отримує дві третини голосів виборців і стає найбільшою політичною силою у республіці. Водночас, тут важливо сказати, чехословацька влада гарантувала судетським німцям права, освіту, політичне представництво. Та попри це багато хто з них вважав себе частиною Великої Німеччини. Цим, власне, і скористався Гітлер. У травні тридцять восьмого року Німеччина зосереджує на кордоні війська і погрожує вторгненням. дванадцятого вересня тридцять восьмого року на з'їзді нацистської партії у Нюрнберзі Гітлер виступає із запальною промовою. Його слухачі – понад двісті тисяч учасників конгресу і мільйони людей біля радіоприймачів. Фюрер атакує марксистів, євреїв, демократів і через двадцять хвилин такої розминки переходить до Чехословаччини. Лунають абсурдні звинувачення. З території республіки нібито будуть злітати бомбардувальники і нищитимуть німецькі міста та заводи. Далі більше. Чехословацька конституція служить винятково для того, щоб забезпечити чеське панування, а кожного, хто виступає проти, вважають ворогом держави. Протести придушують. Гітлер згадує, що серед більшості націй, яких гноблять у Чехословаччині, є аж три з половиною мільйони німців. А це ж як ціла Данія, а німці теж створіння Божі. І не для того Бог створив сім мільйонів чехів, аби вони керували цими німцями, позбавляли їх прав, гвалтували і мучили. Коли трьом з половиною мільйонам представників майже вісімдесятимільйонної нації не дозволяють співати пісню, яка їм до вподоби, лише тому, що вона не подобається чехам, або коли їх б'ють до крові лише за те, що вони носять білі підколінники, які чехи просто не хочуть бачити, або коли їх тероризують і знущаються з них за те, що вони вітають одне одного неприємним для чехів привітанням, Можливо, це байдуже вельмишановним представникам наших демократій, але нам це не байдуже. І якщо ці замучені істоти не зможуть самі здобути законної помочі, вони отримують і те, і те від нас. Це припущення фюрера про винищення німецької меншини в сусідній країні викликає тривалу істеричну овацію двохсот тисяч нацистів, що зібралися його послухати. Це був сеанс колективної ненависті. Нюрнберзькі тези дивовижно нагадують ті, що ми чули з Кремля двадцять першого лютого двадцять другого року. Тоді Владимир Путін в амплуа історика прочитав майже годинну лекцію про Україну імені Леніна і споконвічно російські землі. Правда, живих оплесків він не чув.
Продолжается курс на дерусификацию и принудительную ассимиляцию. Верховная Рада безостановочно выпускает все новые дискриминационные акты. Уже действует закон о так называемых коренных народах. Людям, которые считают себя русскими и хотели бы сохранить свою идентичность, язык, культуру, прямо дали понять, что на Украине они чужие.
Уже за три дні Путін заявить, що ухвалив рішення про проведення спеціальної воєнної операції, щоб захистити людей, які протягом восьми років піддаються знущанням, геноциду з боку київського режиму. Проводити паралелі в тезах задля виправдання війни можна нескінченно. Але повернімось назад у тридцять восьмий, де Гітлер запевняє, що Німеччина готова піти на найбільші жертви, щоб раз і назавжди відмовитись від конфліктів з Польщею, Великою Британією і Францією. Жодна держава не зробила для миру більше, ніж Німеччина. Але треба розуміти, що німецька жертовність має межі. Нам би було прикро, якби наші відносини з іншими європейськими державами через це погіршилися або зазнали шкоди. Однак це не була би наша провина. Моя справа і справа усіх нас, мої земляки, це потурбуватися, щоби закон не перетворився на беззаконня. Німці у Чехословаччині не є ані беззахисними, ані покинутими. Нехай усі це знають. Цю промову уважно слухають у Празі, і ніхто не сумнівається, що Гітлер щойно оголосив війну. Начальник головного штабу Чехословаччини генерал Людвіг Крейчі наказав усім командним структурам бути готовими, а солдатам заборонив покидати казарми. У Празі розуміли, що здетонувати може будь-якої миті. Промова Гітлера викликала у Судетах масові заворушення, погроми ненімецького населення і захоплення державних установ. Але це не було те повстання, на яке розраховували нацисти та їхня п'ята колона. Чехословацькі силовики за допомогою місцевих антинацистських активістів зупинили ескалацію насильства. Антидержавний путч провалився. Загинули близько трьох десятків людей з обох сторін. Генляйн, лідер судетсько-німецької партії, утік до Третього рейху. І це деморалізувало рядовий склад партії.
Але чехословацький головний штаб був упевнений, що це лише прелюдія до великого повстання, що дасть Рейху привід до вторгнення. Судети були для Гітлера не просто територією, це був ключ до домінування у Європі, а її промисловість та розташування відкривали шлях для подальших завоювань. сімнадцятого вересня, тобто за п'ять днів після промови, Гітлер для захисту співвітчизників наказав створити судетсько-німецьке ополчення. Зброя, як перед тим і гроші, надходили із Німеччини. Гвинтівки і кулемети постачали не з арсеналів вермахту, а з окупованої напередодні Австрії. Це для того, щоб уникнути доказів залучення Берліна до розпалювання конфлікту в сусідній державі. І що цікаво, війна на державному рівні між Третім Райхом і Чехословаччиною не оголошувалася. Прага визначилася з офіційною датою її початку аж у дев'яносто сьомому. І цим днем стало якраз сімнадцяте вересня тридцять восьмого. Але чи могла Чехословаччина протистояти Німеччині у тридцять восьмому? Звісно, Німеччина була більша і сильніша. У тридцять восьмому Вермахт мав близько півтора мільйона солдатів, дві з половиною тисячі танків, переважно легких і застарілих, і чотири тисячі літаків, хоча значна кількість з них була тренувальними і знову ж таки застарілими. Чехословаччина могла мобілізувати близько одного мільйона солдатів, включаючи резервістів. Врахуйте триста п'ятдесят сучасних, а не як у німців танків, таких як Ел Те Ве Зе тридцять п'ять, які вважалися одними з найкращих у Європі, та близько тисячі п'ятсот літаків, зокрема винищувачі Авіа Б п'ятсот тридцять чотири. Але головною перевагою були судетські фортифікації, міцні укріплення, подібні до французької лінії Мажино. Це бетонні бункери, оснащені гарматами та кулеметами, простягалися вздовж гірського кордону, роблячи його непрохідним. Чехословаччина не була слабкою жертвою, навпаки, це була одна із найбільш розвинених і заможних держав Центральної Європи. Водночас Німеччина лише за кілька місяців до судетської кризи анексувала Австрію. Це додавало ресурси, але й розтягувало сили. І саме чехословацька оборонка, яка покривала сорок відсотків світового ринку озброєнь, дала би Гітлеру те, чого йому бракувало – сили і простір для великої війни. Німецький генерал Уільям Кейтель, який був військовим губернатором Судетленду і який, до речі, підписав акт про капітуляцію Німеччини, визнавав, що Вермахт не був готовий до війни з Чехословаччиною. Уже під час Нюрнберзького процесу у сорок шостому він заявив: «Ми були надзвичайно раді, що до військової операції не дійшло, оскільки протягом усього часу підготовки ми завжди вважали, що наші засоби для нападу на прикордонні укріплення Чехословаччини були недостатніми».
І тут би всім разом допомогти Чехословаччині дати по зубах Гітлеру. Тим більш Франція від двадцять четвертого року мала із Чехословаччиною союзницький договір, що передбачав військовий захист. Договір про взаємодопомогу, але без військової компоненти, був і між Прагою та Москвою. Але союзники відмовилися від виконання зобов'язань. Вони обрали шлях умиротворення агресора. У вересні тридцять восьмого року прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен двічі з інтервалом у тиждень зустрічається з Гітлером. Фюрер спочатку вимагає самовизначення для судетських німців, але за сім днів висуває ультиматум – негайна передача усього регіону, інакше війна. Є дуже показова деталь про ті перемовини. Під час першої зустрічі Гітлер заявив, що доб'ється повернення трьох мільйонів судетських німців до Райху навіть ціною війни. Чемберлен уточнив, чи задовольнить фюрера, якщо ті три мільйони німців зараз приєднаються до Райху, і чи Гітлер після цього більше нічого не захоче. Конкретної відповіді Чемберлен не отримав. Фюрер сказав, що Чехословаччина все одно розвалиться, адже інші національності – поляки, угорці, українці, словаки – підуть слідом за судетськими німцями. дев'ятнадцятого вересня посли Британії та Франції передали президенту Чехословаччини Бенешу вимогу своїх урядів вивести війська із зони конфлікту і передати Німеччині усі землі, де більшість жителів – судетські німці. Республіка мала це зробити нібито для власного ж блага. Ну просто уявіть собі цю ницість. Треті сусіди вказують вам, що вам треба забратися з однієї кімнати вашої квартири, аби чогось не вийшло. Власне, чому так сталося? Ми дуже детально розбиралися з дослідниками Другої світової Олександром Іщуком та Олександром Білусом ось у цьому випуску. Посилання залишимо в описі до цього відео. Спойлер: Сталіна тоді боялися більше за Гітлера. А от чому не втрутився Радянський Союз, в тому числі і через інтерес в Україні. Словом, подивіться. Увечері двадцять сьомого вересня перед виїздом до Мюнхена прем'єр Чемберлен виступає по радіо. Як жахливо, нереально та неймовірно, що ми будемо тут копати окопи і одягати протигази через чвару у далекій країні, між націями, про які ми нічого не знаємо. Ще неможливішим видається те, що суперечка, яка була уже загалом вирішена, стане приводом для війни. У цей час німецькі танки уже котилися вулицями Берліна, прямуючи на кордони з Чехословаччиною. Хоч як би ми співчували маленькій нації, продовжував Чемберлен, якій загрожує великий і могутній сусід, за жодних обставин ми не можемо допустити, щоб уся Британська імперія була просто втягнута у війну власним коштом. Якщо ми вже маємо воювати, то це має бути загроза більша, ніж існуюча. Я до глибини душі миролюбна людина. На голови чехословаків вилили відро крижаної води. Так описує ті події історик Маєвський у своїй книзі «Коли спалахне війна». Жодних ілюзій, панове. Таким був висновок із промови. Ваша справа не варта того, щоб за неї гинули британці. двадцять дев'ятого вересня у Празі у резиденції президента республіки військові закликають Едварда Бенеша не віддавати території без бою. У декого з них на очі виступили сльози. Армія хоче і буде боротися, переконували вони.
Бенеш з розумінням поставився до вимог офіцерів, однак зауважив, що є не лише верховним головнокомандувачем, а й політичним лідером усієї нації. Було б нерозважливо з мого боку, якби я хотів у цей момент повести націю на різанину у війні за умови ізоляції. Але запам'ятайте, що я вам зараз скажу. Так, те, що вчинили ці дві країни, Франція та Велика Британія, жахливо. Але це тільки початок великої європейської трагедії. Війна, велика європейська війна розпочнеться. Будуть великі катастрофи та революції. Вони не хочуть воювати тепер разом із нами за кращих обставин. Їм доведеться важко воювати замість нас, коли ми не зможемо воювати. Вони всі отримають жорстку відплату. Це були пророчі слова. тридцятого вересня у Мюнхені Чехословаччину змусили поступитися. першого жовтня німецькі війська увійшли в Судети. Чехословацька армія відступила, а цивільне населення, чехи, євреї, антифашисти мусили втікати. десятого жовтня Судети стали частиною Третього райху. Чехословаччина перестала бути суб'єктом міжнародної політики і втратила законну владу. Президент Едвард Бенеш пішов у відставку і відправився у вигнання до Лондона. Національні збори вибрали президентом Еміля Гаха. Сусіди Чехословаччини також не втратили свої нагоди. другого жовтня польська армія перейшла чехословацький кордон та розпочала окупацію Тешинської області. Рівно через місяць в результаті віденського арбітражу Угорщина окупувала значну частину тогочасної Підкарпатської Русі, це наше Закарпаття. У цей короткий проміжок часу українці там встигли проголосити державу Карпатську Україну. Раджу подивитись ось цей наш параграф. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Гітлер порушив Мюнхенську угоду, напав на решту Чехословаччини, створив протекторат Богемії та Моравії, Словаччину перетворив на маріонеткову державу. Судетських німців мобілізували до вермахту. Після поразки Німеччини союзники на Потсдамській конференції дозволили виселення етнічних німців із країн Центральної та Східної Європи, вважаючи їх співучасниками нацистських злочинів. Цей процес був санкціонований так званими Бенешівськими декретами за прізвищем колишнього президента Чехословаччини. Усі німці мусили носити на рукаві білу або жовту пов'язку, а іноді просто пришивали до одягу шматок білої тканини. Символічна деталь: лише кілька років перед цим нацисти так само маркували євреїв. Подивіться ось тут. тридцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого перші двадцять тисяч чеських німців покинули Брно і пішки рушили до кордону з Австрією. Однак Австрія закрила кордон для біженців, тож їх майже місяць тримали фактично просто неба або у бараках. Тих, хто вижив, австрійці зрештою таки впустили в країну. Пізніше цей похід отримав назву Брненського маршу смерті, оскільки під час нього від виснаження і дизентерії загинули близько тисячі семисот людей. Після капітуляції Німеччини на території Чехословаччини залишались не тільки місцеві німці, а ще й понад півтора мільйона біженців із Сілезії, які втекли сюди від наступу Червоної армії.
Багато з них потрапило до спеціальних таборів, офіційно названих для інтернованих, але по суті дуже схожих на справжні концентраційні. Архівні свідчення фіксують випадки жорстокого ставлення до німців, катувань і убивств. І все це відбувалося всупереч рішенням Потсдамської конференції, яка вимагала, аби виселення проходило впорядкованим і гуманним чином. Але чехи мстилися, подекуди навіть доводилося втручатись радянським солдатам. Разом з німцями з країни виганяли і угорців, а також всіх, кого вважали колаборантами чи зрадниками. Їм відмовляли в громадянстві, застосовуючи принцип колективної провини. Людей вивозили у вагонах для худоби, ешелони відправлялись один за одним. І тут виникає питання і до нас, яке рано чи пізно постане. А як ми повинні вчинити з колаборантами і всіма росіянами, які приїхали освоювати окуповані території на місце українців? Напишіть нам у коментарях. Виселення у Чехії проходило у три етапи і тривало шість років, із сорок п'ятого по п'ятдесят перший. Загалом Чехословаччину залишили близько трьох мільйонів німців. За офіційними даними, під час цієї депортації загинули вісімнадцять тисяч вісімсот шістнадцять людей. Тисячі були скалічені чи зазнали насильства. Доля ще понад двохсот тисяч виселених і досі залишається невідомою. Як перевиховували німців у самій Німеччині, подивіться ось в цьому параграфі. Посилання на всі випуски, які я згадую, залишимо в описі під відео. Коли ми готували цей випуск, мене не полишало відчуття безпомічності. Як у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія напала на Україну в Криму, а Путін, ухмиляючись, розповідав про шахтарів на танках та форму, яку можна купити у будь-якому воєнторзі. У тридцять восьмому умиротворення агресора не спинило майбутню світову війну, а лише підбадьорило Гітлера. Але цей урок світ не засвоїв. Інакше цього нападу Росії на Україну просто би не сталося. Дякую, що додивились до кінця. Ми будемо вдячні за ваші лайки і коментарі. Нова історія вже у новому параграфі. До зустрічі.